Нещодавно правоохоронцями Дніпропетровщини було викрито групу зловмисників, які ошукали понад 100 людей. Поліцейські встановили, що до протиправної діяльності причетні четверо мешканців Дніпропетровської та Кіровоградської областей. У соціальних мережах вони шукали оголошення про збір грошей на допомогу Збройних сил України та лікування поранених бійців. Потім телефонували на номери телефонів, отримані в ході спілкування у месенджері. Використовуючи фейкові акаунти у соцмережах, фігуранти представлялися працівниками платіжної організації та пропонували отримати грошовий переказ з Польщі. Під виглядом конвертування злотих у гривні правопорушники пропонували певний алгоритм дій, отримували персональні та банківські дані громадян, після чого привласнювали гроші з рахунків потерпілих. Злочинну діяльність фігурантів викрили співробітники Кам'янського районного управління поліції спільно з управлінням карного розшуку, кримінального аналізу та управлінням протидії кіберзлочинам у Дніпропетровській області під процесуальним керівництвом Кам'янської окружної прокуратури. За місцями проживання та в автомобілях зловмисників правоохоронці провели обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи, а також 4 автомобілі. Фігурантам повідомили про підозру за частиною 3 статті 190 «Шахрайство», частина 4 стаття 185 «Крадіжка», частина 1, 2 стаття 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.